Вам доводилось чути історії, казки і чутки про загадкову істоту, яку багато сміливців шукали в далеких незвіданих землях. І вже скоро ви нарешті зустрінете неймовірну легенду, що поєднує нас усіх.
Залетіло. Пробачте, щось в горло залетіло і <clears throat> вилетіло. Я ніби з дуба впав, бо трохи нервую. Агов.
Зріст два з половиною, окружність грудей метр сімдесят, вага близько трьохсот кілограмів.
Ну, швидше двісті вісімдесят кілограмів. Ні, це все шерсть, вона мене трохи повнить. Кілька зайвих сантиметрів об'єму доводять до розпачу.
Оце так розмір.
Воу, сер, не хапайте руками!
Містер Лінк.
Тут така спека, я зараз зомлію.
Добре, тоді зроби ласку, прочини вік... Но.
О, так краще.